Мерседес 2015 года, 3 литра дизель, стук двигателя. Значить що? Думали, що причина у нас этот маховик. Так, бей цей номер. А642 030 2403. І ціна цього демпферного маховика на секундочку 25 тисяч 450 30 тисяч 5 доларів США. Ви подумати, такого бути не може. Зараз ми вам покажемо ціну. Дивимося. Значить що, запускаємо машину. Машина у нас працює, но стук не проходить. Ми ж опитні мастера, ми не сразу купляємо цей маховик, тому що він стоїть 25 штук. Ми просимо наших колег, кажемо: "Отправте нам, пожалуйста, вот этот маховик". Вони нам його відправляють, ми його ставимо, і що? Стук правильно не проходить. Економимо клієнту 25 тисяч гривень. Значить, що у нас може стучати? Ну що, значить, запускаємо машину. Слухай. Вставляем ключ зажигания и запускаем. Стучит только у нас на холодную. Давай. Давай до колеса. Пробега в машині рідного около 100 з чимось тисяч кілометрів. Чув? Потяни телефон поближе, поближе. 642 мотор, 3-літровий дизель.
Затарахтів.
Затарахтів, да. Показуємо, що може стучати. Це чого він впуск стучить? Це може бути просто і банально, ти хочеш сказати. От это розйобане, оце три, бач? Компресійне кольцо. І буде отакий звук. Це один із варіантів. Другий варіант. Може пальчик стучати. А третій варіант, може що-то в головці стучать. Для того, щоб це понять, що треба зробити? Правильно, снять мотор. Поэтому мы снимаем мотор. У нас есть мотор уже заведомо рабочий, с гарантией совсем. Снимаем, дефектуем и ставим людині другий мотор. Все вам показывать и рассказывать.